Вірш на сьогодні Ісуса Навина, друга глава, дванадцятий, тринадцятий вірш. Тим же то дайте мені вірний знак, що ви батька мого і матір мою, братів моїх, сестер моїх, та й усе домовництво їх зоставите живими, і нас обороните від смерті. Читаємо значення цих слів. Прохання Рагаби вимагало, вимагало реальних діл з її боку і також з боку її родичів. Якщо вони бажали отримати охорону і спасення від Єгови під час облоги Єрихону, від неї вимагалося попросити свій дім і родичів перейти в безпечну зону. І вона повинна сказати їм причину, чому вони, чому вони були спонукані прийти. Вона мусила зробити цю річ незалежно від того, чи вони звернуть увагу на цю осторогу чи ні. Ця частина драми показує, що обов'язком Йонадабів, які чують і вірять в вістку царства, є дати осторогу своїм рідним та іншим, що бажають знайти дорогу до спасення. І таке свідоцтво і осторога вони мусять давати незалежно від того, чи інші слухають і чи будуть зважати на це, чи ні. Як Рагаба мусила доказати свою віру своїм ділам, так і Йонадаби мусять доказати свою віру іменно Божим вимогам. Вартова башта, номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, написаний пророчий образ, який показує нам картину, що зробила Рагаба перед знищенням Єрихона і що потрібно зробити всім, хто повірив, признав Богом установлений порядок Божої організації, знаходиться в ній, то що потрібно було зробити всім, хто був або є родичами. Як тоді Рагаба, показує, зробила прохання і вимагала реальних діл з боку іменно з її боку і з боку родичів, що всі вони мали послухатися того, що Бог бажав бачити від послушних. Тобто запросити їх під час тоді, коли робилося вже облога Єрихону, і Єрихон мав бути знищений, то в той час, коли єрихонці приготувалися, що вони будуть відвоювати Ісуса Навина, то в той час вже приготовлені були зі сторони Бога соглядатаї і та Рагаба, котра повірила у ту вістку, котру від імені Бога несли то посольство. Тому вимагалося від її дому, так як вона повірила в ту вістку, так і кожний, хто увійде в її дом, вимагалося, щоб кожний повірив і признав на той час, що єдине місце безпеченства можна знайти в її будинку. Тобто її будинок представляв на Божу організацію, подібно як ковчег під час потопу. Так і тепер під час Армагеддону кожен, хто бажає знайти місце безпеченства, він должен прийти в Божу організацію. І, як зазначено, і вони повинні сказати їм причину, чому вони були спонукані прийти. Тому що тоді приходило знищення єрихонцям. Рагаба бачила, що коли Мойсей вів народ ізраїльський, там була присутність Єгови, і хто не признав присутність Єгови, той був знищений у море. Присутність Єгови, керівництво Єгови. Вона це знала, Рагаба, що було з Мойсеєм і що є з Ісусом Навіном. То коли прийшли ті соглядатаї і дали їй вістку почути, то вона повідомила їх. Ми чули, то є, що всі чули єрихонці, но повірила єдина Рагаба, і за це, що вона повірила, то її предложено було, якщо ти бажаєш, щоб ти і родина твоя спаслася, то ти мусиш зробити ці вимоги. Тобто запросити всіх, хто із твого роду, родина твоя, взяти до уваги цю осторогу, признати це посольство, признати цю роботу, або так будемо казати, признати ті труби, що трубили, трубили від імені Бога до всіх жителів землі, що вже сьогоднішній день приходять ті наслідки, результати від тих труб, від тих об'яв, що Бог повідомляв, що признайте єдиного тільки Царя Ісуса Христа, котрий обняв всі царства і під його керівництвом знаходяться всі, і до часу дає він їм, щоб вони проявили себе. Також і тут показує людям доброї волі, дає час, щоб проявили себе, щоб вони стали. Тоді зайшли в будинок, а стали тепер по стороні Божої організації, і таким чином могли спасти своє життя. Тому зазначено є, що ця часть драми показує, що обов'язком всіх янадабів або людей доброї волі, котрі приходять в Божу організацію, які чують і вірять у пророцтво і значення цих пророцтв, які прибули до завершаючого виконання, щоб дати осторогу своїм рідним, хто бажає знайти цю дорогу до спасення. Тому таке свідоцтво, як посольство від імені Бога, ця осторога, вона мусить даватися незалежно, каже, від того, чи вони слухають, чи не слухають. Вони мають почути про це, щоб виконати Божий приказ, припоручення. І так Рагаба, Рагаба мусила тоді це зробити, мусила доказати свою віру і показати віру свою своїм дітям, своїй родині. Так показує Йонадаби, мусить показати віру, що завершаюча праця діла царства Єгови на землі прийшла до завершення, що всі пророцтва прибули вершиною до виконання, то єсть свідоцтво являється в фізичному факті. Якщо Бог сказав, що тьма покроє землю, паморок народи, довгий час чекали, але вони показували, що вони мають світло, мають світле будуще буде, і вони все відбудують і зроблять. Сьогодні відбудували собі тільки єдине погибель. Тобто всі дороги їхні кінчаються великою депресією, Великим розочаруванням і повним знищенням. Про це мусять вони довідатися, і сьогодні факти торкаються їх, котрі підтверджують, що слова Божі правдиві. Як тоді, коли Рагаба сказала про те, що кожен, хто увійде в будинок, спасеться, хто не увійде, то як єрихонці, так і всі, хто не повірив, вони будуть знищені разом в Єрихоні. Так і тепер, хто не послухається цих значення цих пророцтв, то вони мусять бачити по пророцтву, що вони не знаходяться в будинку або в Божій організації, де Бог призначив, а вони собі свою думку держать, подібно як жінка Лотова. Тож станеться то, що записано в пророцтві. Це текст значення.